Жаба й віл. Раз жаба вилізла на берег, подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола. Та й каже, подрузі тихенько, Вигадлива була. Який здоровий моя ненько! Ну, шо сестрице, як надмусь, то я така зроблюсь. От будуть жаби дивуватися. І де вже, сестро, нам рівняться, казать їй друга почала. А та не слуха. Диметься, диметься, Що, сестро, як тобі, здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну, а теперечки. Дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, деметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила, З натуги луснула, та й одубіла. Такі і в світі жаби є, Прощайте, ніде правди діти. А по мені найлучше жити, Як милосердний Бог дає.